Привіт! Мене звати Анна, і це урок з серії «Типові помилки у творах ЗНО». Сьогодні ми розглянемо помилки під впливом російської мови, тобто русизми або просто суржик. Всі ми знаємо, що суржик – це якась халепа. Це ні українська мова, ні російська мова, а якісь вкраплення російських слів в українській. Звучить не дуже, правда? Уявіть собі, якби в французьку чи в англійську мову вставляли російські слова. Це не солідно. Тому, коли ви пишете чи говорите українською, уникайте російських слів. І навпаки. Ну, ось такий суржик, який ви бачите у хмаринках, ми всі знаємо, як виправити, правильно? Але це буває не так і просто, бо деякі слова і форми ми вживаємо так, як і усі навколо. Для того, щоб уникати російських слів в українській мові, і є вчителі української мови, а також підручники, які пояснять вам, яке слово українське, а яке суржик. Сьогодні я буду в ролі вчительки української, а також наприкінці уроку я дам вам пораду двох книг, з якими можна дізнатися більше на цю тему. Отже, почнімо. Як завжди в нашій серії уроків про типові помилки, у вас є ось це завдання. Візьміть, будь ласка, ручку, червону ручку чи золоту, наприклад, з блискітками, і виправте помилки в цих реченнях. Ви можете взяти блокнотик, ручку або просто взяти на комп'ютері, відкрити собі документ чи в телеграмі просто повідомлення самому собі. Натисніть на паузу і виправте ці речення. А зараз будемо розглядати, що де не так. У першому реченні яка помилка? Помилка у слові «саме». А саме помилка у формі, у формі ступеня порівняння. Як ви пам'ятаєте, можливо, з мого попереднього уроку про граматичні помилки, ступені порівняння мають вищий ступінь і найвищий. Вищий – це коли ми щось порівнюємо, так, А до Б, а найвищий – коли даємо комусь медаль. Це найбільший ступінь, тобто це номер один. Наприклад, кращий – це вищий ступінь. Ми порівнюємо, наприклад, мультфільм Лего-фільм кращий, ніж Лего-фільм два. Погоджуєтесь? Найвищий – найкращий. Ми додаємо най. І це саме от специфіка української мови, що для медалі ми даємо е, най, даємо най е, у слові. Так само, наприклад, більш розвинутий – це складена форма ступеня порівняння, але для найвищого ступеня так само додаємо най, найбільш розвинутий. Натомість у російській мові використовують слово «самий», але українською мовою, наприклад, «сама висока дівчина» – це неправильно. Ми використовуємо лише «най», най-най-най. Добре? Отож, не самий смачний торт, а найсмачніший торт. Най. Запам'ятали?
Отже, в нашому реченні буде не це саме найкраще у житті, а просто це найкраще у житті. Не потрібно двічі тут показувати ступінь порівняння, вистачить лише слова найкраще. Крім того, тут є ще декілька помилок. Зокрема, потрібна кома після серця, оскільки що бажає твоя душа і серце – це підрядна частина. Навіть якщо там є тире перед цим, ми все одно маємо підрядну частину виділити. До речі, більше про пунктуацію ви можете дізнатися в третьому уроці цієї серії, я залишу посилання у описі відео. А також є орфографічна помилка, ви бачите її? Серце, звичайно, також це з російської мови, українською ми пишемо без «д». Серце. Друге речення. Що ви виправили тут? Я би виправила так як. Чому? Чи може бути так як українською, як ви думаєте? Так, насправді може бути. У такому реченні, як «Хай буде так, як ти хочеш».
Хай буде так, як хочеш ти, хай буде з нами так завжди.
Це пісня Скрябіна «Хай буде так, як ти хочеш». Але також так, як неможливо в українській мові в іншому випадку. Ми послухали пісню Скрябіна так, як вона добре ілюструє правило. У цьому випадку так як це з російської мови. В українській мові ми маємо оскільки, або бо, або тому що. Ми послухали пісню Скрябіна, оскільки вона добре ілюструє правило. Отже, так як пишемо тільки у випадку, коли є кома, так? Хай буде так, як ти хочеш. Російською мовою так как, українською оскільки, тому що. Отже, в реченні ми маємо переважно це собаки, оскільки їх називають вірними друзями людини. Речення третє. Що тут не так? За кордон. Окремо пишемо за кордон. Запам'ятайте це. Також назад. Українською мовою чотири місяці назад – неправильно. Чотири місяці тому назад – теж неправильно. Правильно як? Чотири місяці тому. Ми використовуємо слово «тому» українською мовою. Запам'ятайте, російською мовою два года назад, українською два роки тому. Зовсім не так. Отже, тут ми маємо записати два роки тому. Четверте речення – помилка у слові «виключення». Тому тільки одне слово, тому, в принципі, <laughs> не важко було здогадатись. Чи є слово «виключення» в українській мові, як ви думаєте? Так, є. Це коли ми говоримо про виключити когось звідкись. Наприклад, виключення з університету. Я вам цього не бажаю, до речі. Коли ми когось виключаємо звідкись. Але слово «виключення» не функціонує в українській мові у значенні відхилення від норми. Тобто, як ви всі знаєте, в українській мові є багато винятків. Не виключення з правила, а виняток з правила. Російською мовою «ісключення», українською мовою «виняток». Отож, у реченні «я не є винятком». П'яте речення. Що тут не так? Тут не так вжито дієслово «задають».
Розглянемо питання про запитання. Питання чи запитання, до речі, як ви думаєте, правильно? Дивіться. Задать вопрос російською мовою, українською буде зовсім не так. Буде поставити запитання або запитати. Запам'ятайте, не так українською і російською по-різному у цьому випадку. Так само поднять вопрос російською, як українською сказати. Не підняти питання, а порушити питання або порушити проблему. Отже, бачите, що такі словосполучення із словом запитання чи питання різні дієслова вживаємо для російської мови і для української, запам'ятайте це. А тепер, чи бачите ви різницю між словом запитання і питання? Вони тут вжиті в двох словосполученнях. Поставити запитання, але порушити питання. Як ви думаєте? Ось відповідь. Запитання означає звернення, що потребує відповіді. Запит. Тобто, коли ми ставимо комусь запитання, тобто звичайне запитання, наприклад, що ти хочеш їсти? Це запитання, воно потребує відповіді. А питання – це певна проблема, яка потребує обговорення, дослідження. Погодьтеся, що це різні поняття. Запитання – це що ти хочеш їсти, а питання – це, наприклад, порушимо питання зарплат вчителям. Так? Це не просто якесь одне запитання, яке має одну відповідь, а це певна проблема, тобто це зовсім різні поняття. Ну, взагалі, тут різниця така тонка, і, в принципі, можливо, навіть у тестах вас вже такі деталі не будуть перевіряти, але просто для вашого загального розвитку будете знати. Наприклад, запитання цікаве може бути. Також лист до запитання – це інше значення слова запитання. Запит, так, це коли на пошті на вас чекає лист, поки ви його не заберете. Лист до запитання. А питання вживаємо в це болісне питання, тобто якась проблема, або питання життя і смерті. Тут немає, бачите, запитання і відповідь, а це певна проблема, питання життя і смерті. Зрозуміло? Знову ж таки, це не принципова різниця. Головне, запам'ятайте, що українською не задаємо запитання, а ставимо запитання. Не піднімаємо питання, а порушуємо питання. Добре? Отже, в цьому реченні ми маємо не задають собі питання, а ставлять собі запитання, оскільки тут є конкретне запитання, правда? Гаразд, сподіваюся, це не було дуже заплутано. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зрозуміли ви цю тему, щоб я знала, чи добре я пояснюю. А тепер друга частина ваших завдань. Зараз знову ж таки натисніть на паузу, візьміть ручку, наприклад, золоту, і виправте помилки. Тут уже буде трошки складніше. Натисніть на паузу.
А зараз погляньмо. Речення шосте. Що тут не так? Мені не подобається тут слово «благополуччя». Ось дивіться. Життя у достатку і спокої, життя розмірене, щасливе, життя як добре буття. Українською мовою ми передаємо у слові добробут. Добробут. Російською мовою благополуччя, українською добробут або достаток. Намагаємося не калькувати це слово з російською, а вживати слово добробут. Тим паче, що у творах вам часто захочеться вжити це слово. Добробут, щастя, достаток. Отже, в цьому реченні добробуту своєї держави. У сьомому реченні не подобається мені слово «рахувала». Чи буває українською мовою дієслово «рахувати»? Звичайно, так. У значенні лічити, тобто рахувати гроші, наприклад. Класична ситуація. Але так само рахувати українською не вживаємо в іншому значенні. У значенні мати думку, вважати. Наприклад, я рахую, що ви не праві. Це неправильно. Правильно, я вважаю, що ви не маєте рації. До речі, це краща форма, ніж бути правим, неправим. Українською краще казати мати рацію, не мати рації. Отож, російською мовою говоримо «я считаю», українською мовою «я вважаю». Ще одна важлива відмінність. Тепер у реченні ми, звичайно, тут вживаємо «вважати». Я помилково вважала. Восьме речення. Тут уже трішки складніше. Тут ми дивимося на більш того. Чому? Знову ж таки, повертаємося до ступенів порівняння і до вищого ступеня, коли ми порівнюємо А з Б. У вищому ступені ми вживаємо ніж. Ці цукерки кращі, ніж ті. Ми говорили про корівку і про ромашку, пам'ятаєте? Це було в уроці про граматичні помилки. Якщо ви ще не бачили цей урок, я вам залишу відео в описі. Отже, у вищому ступені, коли ми порівнюємо щось із чимось, ми вживаємо ніж, або за, або як. Це певні сполучники та прийменники. Вони є обов'язковими в українській мові, коли ми щось порівнюємо. Отже, більше того не можна так сказати, оскільки тут не вживаємо жодного прийменника чи сполучника. Це могло би бути більше за те, більше ніж те, але так, ну, не звучить, ми так не говоримо, правильно? Отож, більше того українською мовою неправильно. Замість більше того оберіть до того ж, до речі, пишемо без коми, або ба більше, або крім того, пишемо з комою. Запам'ятайте, російською мовою более того, українською мовою до того ж, крім того. Отже, у нашому реченні ми маємо до того ж, пишемо без коми. Якби було крім того, писали би з комою.
Далі дев'яте речення. Що тут не так? Тут я бачу декілька таких неточностей, але погляньмо спочатку на слово «даний». Слово «даний», чи є воно українською? Я думаю, ви вже здогадалися, що у такому типі питань завжди у мене є дві відповіді. Це так, є. Слово «даний» – це той, який дали. Наприклад, талант даний природою. Хтось дав талант комусь, це даний талант. Але і ні, ні у інших значеннях цього слова. Наприклад, у значенні цей, заданий, пропонований. Даний талант є безцінним. Ні. Тут ми не вживаємо так, як російською мовою, вживаємо просто такий талант або цей талант є безцінним. Отже, російською мовою часто вживане слово «даний вопрос», українською це питання, поставлене запитання, і в багатьох інших випадках також. Дуже типова помилка у ваших творах. Отож, тут ми замість даного слова вживаємо цього слова. А також я пропоную виправити «не існує», оскільки існувати – це зазвичай про живих істот, про людей, про тварин. А тут ми маємо абстрактні поняття, тому вживаємо просто «немає». Немає єдиного тлумачення цього слова. І, звісно, ви, мабуть, звернули увагу на слово «питання». Я би вжила тут «запитання», оскільки тут йдеться про відповідь на запитання. Три помилки виправили, і повне речення звучить так. Кожен, безперечно, має свою відповідь на це запитання, адже немає єдиного тлумачення цього слова, воно має мільйони значень. І десяте останнє речення. Що ви виправили тут? Я виправила у повній мірі. Чому? Тут ми пограємо з вами зараз у гру. Точніше, таку простеньку вправу. Неправильно, правильно. Я дам вам зараз декілька словосполучень, які походять з російської мови і є неправильними в українській мові. Це в кінці кінців, у двох словах, у повній мірі, на днях, говорити на кількох мовах і саме по собі зрозуміло. Натисніть зараз на паузу і швиденько собі подумайте, а краще напишіть собі в зошит, як ви думаєте, буде правильно. Тобто в одному стовпці напишіть ось ці неправильні словосполучення, а в іншому напишіть, як буде правильно. А тоді дивіться відео далі, щоб побачити відповіді. А тепер даю вам відповіді. Отже, українською мовою не в кінці кінців, а кінець кінцем, або зрештою. Зверніть увагу, кінець кінцем пишемо окремо. Не у двох словах, а двома словами, або якщо коротко. Не у повній мірі, а повною мірою. Не на днях, а днями. Не говорити на кількох мовах, а говорити кількома мовами. Про це ми вже говорили в уроці про граматичні помилки. І саме по собі зрозуміло, само собою зрозуміло. Чи помітили ви закономірність? Закономірність у тому, що усі ці українські варіанти словосполучення стоять в орудному відмінку, кінець кінцем, двома словами, повною мірою, днями, кількома мовами і само собою. Як бачите, українською мовою ми вживаємо орудний відмінок частіше, ніж російською. Російською частіше вживають такі сполучення із прийменниками.
Отже, випишіть це собі, запам'ятайте і взагалі грайтеся частіше в гру неправильно-правильно. Беріть певні посібники, де є неправильні певні словосполучення, і записуйте собі в зошит в один стовпець неправильно, а в інший стовпець записуйте, як буде правильно. Тоді закривайте правильні варіанти і просто намагайтеся тренуватися, тобто дивіться неправильний варіант і ви маєте назвати, як буде правильно, а тоді перевіряйте себе, відкриваючи ту частинку. Розумієте, про що я? Ви спитаєте, де взяти такі неправильні словосполучення, я вам запропоную дві книжки. Це «Неправильно-правильно», <laughs> так і називається книга Марії Волощак. Це довідник з українського слововживання. Там якраз і у двох стовпцях є неправильні певні словосполучення і правильні. Ви можете читати цю книгу і вибирати, відбирати ті, які для вас є проблемними. Також дуже хороша книга-посібник українського лінгвіста Бориса Антоненка-Давидовича «Як ми говоримо». Цю книгу ви так само можете придбати і почитати про різноманітні випадки ненормативного вживання російських слів, суржику в українській мові та інших неправильних форм. Дуже корисно для грамотного письма. Гаразд? Я вам залишу посилання на ці книги у описі відео. А зараз погляньмо на наше останнє речення. Він втратив можливість використовувати свій талант не у повній мірі, а повною мірою. Добре. Отже, перегляньте ще раз помилки в цих реченнях і намагайтеся не припускатися їх, особливо коли пишете твори. Також на тестах така інформація може бути корисною вам у питанні, у якому реченні чи словосполученні неправильно вжито слово або є стилістична помилка. Поширюйте це відео серед друзів і знайомих, щоб і вони знали про такі помилки і щоб ми всі з вами розмовляли якоюсь одною мовою, а не якоюсь дивною мішаниною. Добре? В описі відео ви знайдете посилання на книги, які я згадувала, а також на тест на сайті для самоперевірки. І пишіть, будь ласка, мені коментарі, чи подобаються вам такі відео? Я дуже хочу знати вашу думку. Не робіть помилок, а якщо зробили, не повторюйте їх. Гаразд? Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Хай щастить!